Діамант Cup – це свято футболу, яке влаштував клуб «Діамант» з нагоди своєї першої річниці. У свій день народження юні гравці вийшли на поле. Відбулися змагання серед дітей 2015-16 років народження. Формат ігор 4+1. Учасники «Діамант Капу» – 6 команд. Це «Діамант», ЛНС 2015, «Юність» із міста Черкаси, Дніпро 80, МСК Дніпро, дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба» із Кагарлика. У юних футболістів чимало вболівальників – батьки, вчителі, тренери та друзі. Зупинялися подивитися матч і багато перехожих. Змагання проходили на полі із штучним покриттям. Таким сучасним майданчиком може похвалитися ліцей «Лідер». Змагання «Діамант Cup» мають всеукраїнський статус та триватимуть протягом липня. Для юних гравців підготували приємні сюрпризи, а також обов'язково нагороди.